Мистецькі твори ніколи не старіють і не виходять з моди, а служать гідним прикладом для нащадків, аби ті змогли навчитись їх перевершувати. Доказом цього прагнення стала арт-медіа-акція, присвячена презентації виставки «Корифеї українського мистецтва». Більше про неї розповідає директор Вінницького обласного художнього музею Ілля Безбах.
Ми сьогодні, мабуть, вперше таким чином відкриваємо виставку корифеїв українського образотворчого мистецтва. Ця така незвичність виливається в арт-медіа-акцію. Ми хотіли б, щоб наші провідні художники Вінниччини поділилися своїм враженням про ті роботи, які ми хочемо сьогодні показати глядачам. У нас на Вінниччині знаних художників більше трьохсот. Це не кожна держава світу може похвалитися тим, що мають ось таку кількість саме хороших, знаних художників. А був би, мабуть, великим гріхом не по-, не ознайомити всіх з тими, хто, по суті, був родоначальником українського образотворчого мистецтва сорокових, п'ятдесятих та й тридцятих років минулого століття.
Протягом урочистої світської бесіди за круглим столом сучасні вінницькі художники не лише насолоджувались чаюванням, а й мали змогу помилуватись на полотна, що заворожують красою пейзажів Карпатських гір, Криму та Полісся, поєднані з зображенням важкої селянської праці, сповненої болю та надії, а також на колоритні натюрморти, які доповнювали яскраву збірку робіт митців ХХ століття.
Причем неважно, что как оно. И буквально, ну здесь нет, здесь нет идеологии. Здесь есть э, видение, чувствование каждого. И каждое, каждое полотно – это имя, это, это эпоха. Э, Возьмите Пламеницкого, который был и до сих пор остается непревзойденным э, э, колористом. Никто его не, не превзошел и, и, и вряд ли превзойдет. Так как он чувствовал цвет и писал четырьмя красками. Это просто, это просто уникально. Ну, буквально вот Столяренко, это тоже, это, дай бог ему еще здоровья на долгие годы. Это тоже уникальный художник и целая эпоха. Ну, вот, ну, буквально каждое имя, которое мы сейчас вот, вот, которое смотрит на нас, это эпоха. Лопухов, он известен более значительными работами, но даже вот небольшой натюрморт Ну, это просто душа, это видение свое, ни, с- ни с кем его не спутаешь.
Мистецтво, наче квітка, проростає скрізь, незважаючи на перепони. Так само і українські корифеї, змушені творити в жорстких ідеологічних рамках минулих років, вони поклали все своє життя на відродження в серцях людей образу України. Своїми враженнями про наше мистецтво у світі поділилась художниця Надія Багнюк.
Между прочим, украинский колорит очень отличается с грузинским. Вот. То есть вот эта вот яркость, вот это вот, ну, самовыражение полностью чувствуется, понимаете, которую смотришь и передается тебе это состояние. Вот. Что, между прочим, не скажешь вот даже о тех времен, вот о российских. Там более мрачные работы, всегда вот я э, сопоставляла. И в это время действительно, может быть, и были какие-то там вот рисовали, и, и я вот рисовала, и Ленинов, и Марксов, и даже Сталина <laughs> рисовала. Вот. Но всегда ты работал еще от души, понимаете? И вот это вот то, что вот здесь каждого художника выражается душа, чувствуется, его вот любовь к этому вот, к искусству, любовь к материалу вот этому, это очень ощутимо.
Мета даної акції – продовжити найкращі традиції Золотого фонду українського мистецтва та підтримувати тісний творчий контакт з їх учнями та послідовниками, аби заохотити людей, які звикли спостерігати за міжнародними тенденціями, більше дізнаватись про історію українського живопису. Олена Закревська, Вадим Демець, телеканал «Смарт ТВ».